Друзі, всім привіт! З вами компанія AUTOFocus. К нам на продаж надійшов новий автомобіль. Це Ford Escape 2017 року випуску. Автомобіль з гарним двигуном об'ємом 1,5 літра. Працює в парі з автоматичною коробкою передач. Має передній привід, оригінальний пробіг 108 тисяч кілометрів. Як ви бачите, в нас ксенонове світло, галогенові протитуманки, є рейлінги на даху. Автомобіль по кузовній частині в гарному стані. Є невеличкі підфарбування, але кримінального та критичного взагалі нічого немає. Оригінальні титанові диски 17-го радіусу, камера заднього руху із траєкторією, просторий багажний відсік. Салон в нас тканинний, без сторонніх запахів, без пошкоджень. Дитяче крісло, одразу кажу вам, не продається. У нас 4 склопідйомника, блокування дверей заднього ряду, кріплення Isofix, 3 підголовники, підсвіточка для пасажирів заднього ряду. Є обдув клімата для пасажирів заднього ряду. Ось такий. Спинка сидінь заднього ряду складається. Є задній центральний підлокітник з підстаканниками, кармашки на спинках переднього ряду сидінь. Салон охайний, без сторонніх запахів, без пошкоджень. Є пін-доступ до салону, електрорегулювання сидіння водія, 4 склопідйомники, електрорегулювання дзеркал, блокування вікон, центральний замок, передні протитуманки, регулювання світла по висоті. В нас є керування аудіосистемою на кермі. Ось тут круїз-контроль також присутній, автоматична коробка передач, підігрів переднього ряду сидінь, підігрів заднього скла. Нагадуємо вам, оригінальний пробіг 108 тисяч кілометрів. Ось таке мультимедійне меню на екрані, камера заднього руху з траєкторією. Сторонніх звуків на момент тест-драйву взагалі ніяких не було. Система старт-стоп, є можливість підключати мобільний пристрій та розмовляти через систему hands-free. Тобто є все для комфорту, для щоденного використовування цього автомобілю. Його можна придбати як за готівку, в лізинг, за криптовалюту. Ви можете обміняти свій старий автомобіль на ось цей більш свіжіший та новий з мінімальним пробігом. Все це ви можете зробити в офісі нашої компанії «AUTOFocus» за адресою місто Київ, Кільцева дорога 1, паркінг торгового центру «Республіка Парк». Чекаємо на вас, друзі. За попередньою домовленістю його можна побачити та придбати. До зустрічі! Чекаємо на вас!